Окремо. А батьки, які батьки ще правильно, що ще хтось? А ще ви куди закидали? Чим ви займалися? А що ще? Ні, ну вони вже книжки вам. Це називається
Міняємося?
Міняємося?
Ні. Ручки. Ручки. Міняємося?
Почали!
Я тобі за.
Головніше. Початок. Поїхали. Іди шукати калиту. Справа в тому, що калита вважалася символом дівоцтва. Ми маємо смачний корж, який повинен бути такий дуже-дуже-дуже міцний, з родзинками, з маком і з горішками, і має бути помазаний медом. Мажу тебе, калито, медом, щоб наше життя було солодким і смачним, як цей мед. Це йде, діти, елемент уже ворожіння на наступний рік. Посипаю тебе, калито, маком, щоб наше життя було багате, щоб дітей в нашому роді було так багато, як в маковій голівці зернин. Для того, щоб рід наш був і далі продовжувався. Ставиш. Коли оцей корж уже був спечений, уже був знайдений, уже був помащений, його підв'язували, пахне, пахне, його підв'язували до палки. Гей, цвяшок нам зробили бібліотекарі, класно зробили. От, і його тримали. І далі відбувалася автентична українська гра кусання калити. Сьогодні перші пару хвилин Калитинським буде мінятися. У тебе є в руках калита, пускаєш. Ти Коцюбинський, хто Коцюбою, хто з калитою Калитинський. Коцюбинський їде, під'їжджає сюди ближче.
Добрий вечір, пане Калитинський.
А ти відповідаєш: добрий вечір, пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. А що ви сьогодні сюди приїхали?
А ти говориш: калиту кусати.
Калету кусати.
А ти говориш: а я впишу.
А я впишу.
А ти відповідаєш: а я вкушу.
А я вкушу.
А я впишу.
А я впишу.
А я вкушу.
Ми йому дозволимо калиту кусати?
Давай.
А ні, ми з вами в бібліотеці. І просто так в 21 сторіччі ми калиту кусати не будемо.
Як називається картка, куди для читача, куди записуються взяті вами книжки?
Формуляр читач.
Молодець, формуляр читача. Дозволяємо кусати калиту?
Дозволяємо.
Давай. Підстрибуєш. Отак!
Загадка для наступного учасника. Автор слів: «Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом». А. Леся Українка, Б. Ліна Костенко, В. Олена Теліга. Обирай. Так, Ліна Костенко.
Я казав, я казав.
Відкусила. Молодець.
Ти будеш кусати калиту?
Да, буде. Ні, ти будеш.
Є, молодець. Роздаєш цукерки.
Діти, тепер настав час солодких передбачень.
Ще хвилин Діти, я хочу вам подякувати за вашу активність, за вашу небайдужість, так, за ту складність. От я вам хочу побажати миру, злагоди, здоров'я, щоб ваші родини були повними, щоб ви дочекалися всіх, кого зараз чекаєте, щоб всі були біля вас і говорили, щоб ви пишалися тим, що ви є українцями. Я хочу побажати, щоб ви мали час і можливість ходити в бібліотеку, ходити в музей в той момент, коли немає тривоги і ви навіть про це не думали. Щоб ви насолоджувалися цим літературним словом.